Та, звичайно. Я ще біля вас сяду теж, щоб у нас було так, як... Я не знаю, як ви чи хвилюєтеся перед аудиторією, бо я то привичний. Як казав Ігор Пастор, собі гарно вдягнутий, з іголочки. Так, я буду так трошки як модерувати, для того, щоб вам було легше говорити. Так? От. Ще раз ми представляємо вас Аллу. Ви живете в...
Добрий день, церква. Я ще хочу також особисто подякувати. Я тут вперше, завдяки моїм друзям тепер. І мені надзвичайно приємно. Чути мене добре, я не публічна людина, але...
Добре, взяти стоїчку чи ні? Чи...
Так, все.
Добре чути? Все, супер, все.
Мені дуже сподобалося. Я зразу хочу сказати, у вас чудове музичне прославлення, і у вас чудовий пастор.
Слава Богу.
І мені було надзвичайно приємно.
Слава Богу.
Оце мої перші враження. І я дуже вдячна, що ви мене запросили, і я хочу також поділитися, якщо я думаю, що в кожного з вас Бог якось торкнувся і прийшов до вас особисто. І так само мене Бог торкнувся особисто, і я вважаю, що заради того я живу, і ради того мені варто жити і робити якісь дальші висновки, не зупинятися, вчитися і знаходити, яка місія в нашому житті, і що ми ще можемо робити. Але так само, як пастор Ігор говорив, що я спочатку думала, за що ти мене Бог? У мене був рак, знаєте, і в молодому віці.
Я от хочу, щоб ми зараз так от послухали, тому що ми спілкувалися 2,5 години, воно злетіло як одна хвилька.
Ну так, Так.
І Алла почала розказувати свої свідчення з того, що почалося в неї, вона тернополянка.
Так.
Хто знає вулицю Медову? Центрова дівчинка, вулиця Медова, так жили.
Я там прожила до 2000 року, але взагалі я народилася на Дружбі, вчилася в 12-й школі. Закінчила, а в центрі я жила до 2000 року. Тепер я проживаю в Швеції і, ну, так сталося просто.
І ось був в неї діагноз, як грім серед ясного неба.
Так.
Діагноз.
Діагноз рак кістки, на нозі пухлина, і воно так швидко розвивалося, що Це просто
Це була саркома чи просто такий прогресує? Це саркома була.
саркома, так, так.
Вау.
І вже так діагностували, знаєте, спочатку була операція, потім була ампутація і багато лікувань, що ти настільки вже виснажений, що ти вже, ну, змирюєшся фактично з тим діагнозом, але на руках
Скільки вам ампутували ногу і скільки вам сказали жити?
мені було 33 роки, і в мене був чоловік, дитина 8-річна на той час. І вони мені сказали, що, на жаль, що саркома пішла далі, і вона вже в легенях.
Метастази були в легенях?
Так. Тобто за мене вже не боролися. В лікарні боролися за інших, молодших, в яких були трошки кращі діагнози. На мене фактично вже ніхто не звертав уваги, і я сказала, що якщо мені так мало залишилося жити, то, будь ласка, відпустіть мене додому, я вже буду вдома. І от я переїхала з Києва, з Інституту онкології, вже мене перевезли, тому що сама не могла приїхати. І вони мене перевезли в мою квартиру, і я лежала, і фактично приходили люди, так неофіційно зі мною прощалися. Це були сусіди, мої друзі. І я розуміла, що це, ну, просто нестерпно. І як ще оце чекати тих 3 місяці, це було, ну, дуже важко. І серед них приїхала моя хресна мама.
Хресна. Дуже цікаво.
Дуже цікава історія, вона живе до сих пір.
Історія про хресну.
Ми їздили тепер також з Іриною відвідувати там воїна нашого і зайшли до неї провідати. Це жива легенда, і це як Бог діє через людей, і як воно сталося в моєму житті. І вона приїхала також в той тяжкий момент і каже, я була у Львові у церкві Святого Юри, говорила, спілкувалася з священником.
До речі, це дуже відомий храм у Львові, церква Святого Юрія.
Так. І вона каже, що священник сказав, купи оцю книжечку 15 молитв Святої Бригіти.
Юри.
Вона ще називається «Таємниця щастя». І нехай твоя похресниця молиться цілий рік. І вона з такою місією приїхала до мене, дає мені ту книжечку і передає його слова. А я кажу, ну як же ж цілий рік, мені ж тільки 3 місяці жити. А вона каже, я не піду звідсіля, поки ти мені не пообіцяєш, що ти будеш це робити.
<laughs> Слава Богу.
І я кажу, ну добре, я буду це робити, наскільки мене вистачить. І вона поїхала, а я лишилася з тою книжечкою, до речі, з нестерпними фантомними болями. І
Фантомна біль – це коли не існує частини тіла, але вона болить.
так, після ампутації ноги. І була настільки сильна, що мені просто капали морфін, знаєте, і це дозу постійно приходилось збільшувати, і це було, ну, я за тиждень виходила на 10 кілограм. Це зараз я така, а тоді була, ну, зовсім, ну.
Гарна.
Знаєте, але коли я почала читати ті молитви, мені здалося, що менше болить. Оце була єдина причина, яку я почала читати. І це була з кожним днем віра росла все більше і більше. І ці молитви, якщо хтось не читав, то це маленький опис всієї Біблії, як прожив Ісус Христос, як Він був маленький, які його чудні діла, як Він пройшов свою хресну дорогу, як Він страждав за нас, і що Він за нас помер і віддав своє життя за наші гріхи. І це було настільки така віра моя щира і така правдива, що я молилася і казала, що Боже, ти ж не можеш забрати, у мене маленька дитина. Це важко. Але я це пережила. Ой, вибачте.
Це добре. Це добре, це справжні емоції. Це справжні емоції.
Знаєте, і пройшло 3 місяці, і віра моя зросла. І я зрозуміла, що мені прийдеться, певно, жити довго. <laughs> Знаєте, і я настільки стала сильною, ну, ставала сильнішою, що, звичайно, я просто переставала реагувати на біль. Біль не вчухала, але я просто зрозуміла, що мені далі робити. Значить, мені треба протез. А так як я живу на 4-му поверсі, ліфт то працює, то не працює, мені ж треба ходити. Ми фактично, ну я не буду такі нюанси, деталі робити, ну мені зробили поганий протез, я не змогла на ньому ходити. І я не зупинялася, я шукала інший спосіб, де то робити. І знаєте, я звернулася, можливо, десь в 20 країн світу, ще в 2000 році, ще не так працював інтернет.
Знаєте, тут працює наука Ісуса Христа. Шукайте, знайдете, стукайте і відчинять.
Так, так, так,
Просіть і одержите. 20 клінік шукали, стукали, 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 стукали.
так,
І швейцарці, Швеція, сорян, вибачте.
так. Ні, Швеція, Скандинавія, знаєте, відповіла, і настільки такі вони, знаєте, що чи ми можемо вам допомогти, вони пішли на зустріч, ціна була краща, ніж в інших. Хоча ціна була, в трьохкімнатну квартиру, знаєте, це 15 тисяч доларів, на 2000 рік такі ціни були, що коштувала трьохкімнатна квартира в центрі.
Це протез, 15 тисяч.
Це протез, так.
Ось, і знаєте, це, ну, і тобто я розуміла, що на той час у нас був свій бізнес, дві машини, і ми жили, своя квартира, знаєте, і це от тільки-тільки ми переїхали, то буквально ми жили там недовго.
Трьохкімнатна квартира.
І знаєте, і ціна протезу, і ціна того, що ти здобув до того часу, і все. І я розуміла, що, ну, яке то буде життя, і ну, мені треба той протез. Було дуже складно з чоловіком переконувати родичів, що треба їхати. Навіть було до такого, що візьму тоді свою половину. <laughs> Але бажання жити, це було настільки сильне, що ми порозумілися і виїхали всі разом, продавши все, що ми мали.
Я так зіжму то, що Алла розказувала, продали квартиру, бізнес, все, що мали, і поїхали туди.
Так.
Але що цікаво, коли люди от ради життя, ради коханих жертвують, Бог надолужує. Ви маєте квартиру зараз тут, а в Європі є квартира?
Так. Та я все маю, так, набагато більше. Так, так.
Є дві квартири тут і в Європі, машина є?
Так. Є дві.
Ви ж б нею приїхали, правда?
<laughs> Так, так, так.
От, і ще дуже цікаво те, що Господь зцілив її, ну одне свідоцтво мене дуже вразило.
Ну.
Скільки ви облучень пройшли?
Я пробула тут і 24 облучення.
24 облучення, і сталося маленьке чудо в вашому житті. Я би хотів, щоб ви розказали про це чудо і про сон.
Так. Добре. Добре. Я ще так на завершення тої молитви, що я вірила з тою книжечкою, я нічого не мала з собою, бо ти нічого не можеш взяти. Я тільки взяла рюкзачок і тих 15 молитв взяла. Я читала цілий рік їх, я не зупинялася, як я обіцяла, і ця віра моя зростала все більше і більше. І розумієте, і поки я читала, сталося чудо теж. Я ще там, я мала вже одного сина, але через свою хворобу я більше не могла вагітніти. І через 4 місяці, коли ми вже зробили протез, я встала на ноги, я відчула, Боже, така благодать, мені здавалося, що з протезом виросли крила. Знаєте, я так ходила, я просто посміхалася, раділа і відчувала, наскільки це важливе життя. І знаєте, і <clears throat> мене пропали місячні. І я просто так злякалася, що моя хвороба, онкологія повернулася, що я знову прийшла до онколога. Він також нічого не підозрював, взяли аналізи, і коли він мене покликав наступного разу, і каже, є дві новини. І каже, одна добра, друга погана. І каже, що добра – це ти вагітна.
І я просто, знаєте, а погано то, що ти не можеш родити, бо у тебе було 24 облучення. І ви знаєте, він каже, що ти не можеш так ризикувати. І ви зрозумійте, як мені було це пережити. Я з цим ходила, термін був ще малесенький, і мені прийшлося ще трохи чекати, знаєте. І <clears throat> я все ж таки записалась на той страшну ту процедуру аборт і лягла спати. І в ту ніч мені сниться сон, про який я розповім зараз. Мені сниться, що я йду такою алеєю, літо, як зараз, спекотно, ніби це Україна, знаєте, і в гарній така алея дерев високих по праву ліву сторону, такий вітерець, і сонце так спекотно світить прямо в кінці тої тунелю того. І я бачу постать, і мені здається, що то Ісус прийшов мене забирати. І я стільки молилася, думаю, Боже, нарешті я вже отут вижила, я стільки прожила, і що ти прийшов мене забирати? І я не хочу йти. І я його благаю, Ісус, не зараз, я не хочу, я не хочу вмирати. І я просто вся мокра, я відчуваю, як я борюся в тому сні. Але придивляюся, то зовсім не Ісус, а то йде маленький хлопчик, десь п'ятирічний, підходить ближче, відкриває так ручки і каже, мама. І я прокидаюся. Глянь на годинник, 3:00 ночі. Кого будити, кому розповідати? Волосся все мокре, знаєте. І я відчула, що то віщий сон. І з того часу я правда, позвонила туди, сказала, що я не прийду. Мені сказали, що я божевільна, але я повірила <laughs> далі в Бога. І хлопчик народився здоровий.
Скільки йому зараз років?
Йому зараз 21 рік, він студент.
І каже, здоровий вікінг.
Так. І знаєте, все чудове. Саме цікаво, що мені здається, що під час тої вагітності і я зцілилася, в мене повністю оновився організм, і самі лікарі потім також дивувалися, зняли мене вже з обліку, тобто я зцілилася від раку.
Слава Ісусу Христу!
Так.
І ще одне свідоцтво, то вже запечатала Ірина Петрівна, просила, каже, Алла, розкажи. Я так дуже коротко, бо Алла розказувала довго.
Так.
Мали вони улюбленого кота. Старенький кіт був, і кіт помер.
Так.
І син взяв кота,
Він в університет, там, де він вчиться.
поховав кота в коробочку, закрив все, і одна швейцарка через місяць часу.
Так. Дивіться, я приїхала сюди, це 2 місяці назад. Через місяць там дзвоню до сина і кажу, я...
Це печать того, що Бог її любить.
Так, дивіться, навіть наш кіт, моя коліжанка каже, це тільки могло статися з вами, з вашим котом. <laughs> Тобто місяць тому я приїхала, ну, 2 місяці тому я приїхала, через місяць я дзвоню до сина, кажу, як справи? Він каже, все добре.
Але мама, наш кіт, наша киця померла. І мені зразу сльози, знаєте, бо ми настільки її любили. Вона з нами прожила 7 років тому, ми зробили її операцію, в неї була така ж пухлина, знаєте. І мені просто, я не могла з цим змиритися. Думаю, що я тут, вона там, знаєте, це так болісно було. Але ще коли ми її робили операцію, ми в клініці зробили її такий чіп, ідентифікаційний номер, що вона була прив'язана до мене. Ну і син, вона померла, він її поклав в коробочку, поклав туди травичку з-під взуття, пішов в ліс, де вона любила гуляти, бо вона сама гуляла і приходила, закопав, ну там не глибоко, знаєте, бо там нема такого чорнозему, як тут. Ну і все, і так мені розповів. А я кажу, і тут, коли я вже тут, я виключила телефон, все, знаєте, але такі, як месенджер, то був у мене ці мережі. І якась шведка до мене проситься в друзі і пише: ми знайшли котика, подібного на вас, в лісі, чи ви не загубили? Я думаю, боже, вона мені знову нагадує. І я кажу, та ні, наш котик помер. А сама дзвоню до синочка свого і кажу, синок, перезвони до неї, що там?
А шведська ще сказала, каже, ви маєте довідку з ветлікаря, що ваш котик помер?
Я... Так. Так.
Ну, це ж...
Тому що, розумієте, це ж закони, знаєте, це.
<laughs> Котик.
І я розумію, що...
Свідоцтво про смерть котика.
Так, а я кажу, синок, позвони до неї, там дізнайся, що сталося. Вона їй розповідає, я гуляла по лісі і знайшла котика. З того часу, як він помер, вже місяць пройшов. Ми собі уявіть, ми вже перестали плакати.
Син був дуже добрий і наклав ту коробочку трави.
Так. І знаєте, що?
Це важливо.
Це також диво, знаєте. І ми собі думаємо, що в неї була клінічна смерть. І вона, певно, ожила. І так як там була травичка, вона її поїла <laughs> і зцілилася. Наша киця вже важила 1 кілограм, ну, тобто вона вже так вихудала, що це норвежська лісова кицька, то вона груба така, знаєте, була собі. А це була, ну, просто скелет. Її знайшла шведка, взяла до себе там, почала нас розшукувати. Тепер та киця все нормально, вона вже важить 3 кілограми. А мій синочок побіг туди в ліс, відкриває коробку і каже, мама, її там немає. Каже, що вона, як Ісус Христос воскресла. Ой, знаєте.
Бог є добрий, і на закінчення, Алла, два слова, чим ви зараз займаєтеся і які у вас є погляди на Україну.
Так.
Я хочу, щоб церква це теж почула.
Так. Так, дивіться, це, можливо, найголовніше, але пастор Ігор каже, ти спочатку розкажи про себе. Я не люблю про себе розповідати, але я дякую, що ти сприйняв.
Але добре, що розказали, правда, за себе?
Дивіться, почалася війна, я в Швеції, і там, де я протезуюся вже 23 роки, я прийшла і сказала, що це ще в 22-му році, кажу, що не можу я осторонь стояти, чи можете ви когось там запротезувати, є діти, є солдати, чи, можливо, якась гуманітарна допомога. Я просто прийшла і сказала. І вони сказали, добре, але не відповідали, знаєте, пройшло так досить часу, і тут дзвінок. Дзвонить мені цей протезист і каже, буде велика гуманітарна допомога, ти будеш брати? А на той час, я кажу, там синок поїхав один, я ніби одна. І я так замислилась, бо думаю, це така велика відповідальність, це відправити, треба мати кошти. А він каже, це буде приблизно, я кажу, на яку суму це буде? Він каже, це приблизно на 800 тисяч євро. І я зрозуміла, наскільки це важливо, тому що ми фактично все продали, щоб зробити той протез, а це скільки людей ми можемо допомогти. І я, знаєте, я стояла в такому, ну, як ця Марія, знаєте, коли цей Габріель прийшов і каже, що чи ти будеш народжувати. І я розумію, що від мене також залежить таке. Я кажу, добре, а сама я не мала ніякої уяви, як це я зроблю. Але Бог все подбав, ми все то передали. Я знайшлася ще така одна моя знайома з Америки, вона приїхала, ми ту гуманітарну відправили. Єдина ціль це була відправити, щоб це все було безкоштовно, дійшло до наших, до потребуючих, до всіх. І ми це зробили, знаєте. І це пройшло, ну, ми стикнулися з дуже великим розчаруванням, тому що було багато корупції, і це єдине, що ми не хотіли віддати в руки цим ненажерливим, вибачте, людям, які ніяк не можуть заспокоїтися, які не дають нам закінчити війну нормально. І ми стикнулися також, що є ще інша організація, Protez Foundation, це в Америці. Ми їм це все розказали, вони тут відкрили клініку, ми то їм все передали, вони протезують безкоштовно і запрошують наших солдатів в Америку. І мало того, вони ще на доказ того, що все це буде далі відбуватися, вони нас запросили також, мене запросили в Америку. Я взагалі не планувала їхати в Америку, але, Боже, думаю, як я буду на старому протезі їхати. Але я поїхала туди, і ми там з коліжанкою 3 місяці також влаштовували чудеса, тому що ми знайшли такі контакти, де їм роблять гарні пожертвування на їхні протези, і що Ця клініка вже запротезувала більше, ніж 50 солдат. І їх можна знайти на сайті, знаєте, то все.
Слава Богу.
Ну, але вони працюють там в своєму режимі, знаєте, таке все. Зараз в мене на серці, я приїхала тут адресно, допомагала трошки з тою гуманітаркою, яка могла. І також я дуже рада, що сьогодні був солдат з церкви і теж розповідав, що солдати звертаються до Бога. І ми так само, ми повинні, якщо Бог дає нам на серце таке робити, і я вважаю, що мене Бог також використовує в такому, тому що я була на реабілітації в Америці з тими солдатами, я була як мама, знаєте, тому що це діти мої, це вік моїх дітей. І це було прекрасно, знаєте. Я думала, що я їх буду заспокоювати, що все буде нормально, вір в себе, будеш жити, то все. Но коли вони розповідали свої історії, я просто виходила і плакала, знаєте, це просто неможливо. Що їм приходиться то пережити. І як, знаєте, вони такі сильні, мужні, і тут стають безсильні. Це просто жахливо. Так. Знаєте.
Знаєте, церква, <clears throat> Алла, ми вам дуже дякуємо. Я хочу, щоб... Зараз.
Ага.
Ви продовжите. Я дуже би хотів, щоб ми звершили таку молитву. Чи нам Господь дасть, власне, нам почати якесь певне служіння, тому що будуть приходити воїни. Їм треба буде реабілітація як для тіла, так і для душі. Тому що психіка там страждає теж. От помолимося за Богдана. Богдан буде йти на навчання на 5 днів теж, будуть капелани викладати. І я би хотів, бо ми так говорили, знаєте, брат, це дуже велика відповідальність. Суть не в фінансах, суть не в тому, а суть в тому, щоб служити. Служителі так зайняті всім, і ми хотіли би звернутися до церкви, щоб помолитися за це, якщо Господь комусь покладе на серце, щоб думати за це. Починається з маленького, а воно потім переросте велике.
Так.
Так ми з Аллою про це так говорили і сказали, що ми будемо молитися. Тому що якщо, пам'ятаєте псалом, якщо дому Господь не будує, то надармо трудяться будівничі при ньому. Якщо Бог міста не охороняє, то надармо не спить сторож. Надармо вам зранку вставати, допізно сидіти, їсти хліб загорьований, а улюбленому Бог подасть і в спанні. Тобто, якщо Господь це захоче і бачить, що в нашій церкві ми можемо це робити, то хай так буде.
Ну.
Але я би хотів, щоб ми за це помолилися. І помолилися за вас, і за вашу дорогу.
Так.
І ви ще хотіли щось сказати, будь ласка.
У мене є ще дуже гарно багато підтверджуючих матеріалів, знаєте, з відео, як ті хлопці приїжджали без ніжок. Це штат Міннесота, місто Міннеаполіс. І там надзвичайно гарна українська громада, яка з церквою. І вони цим живуть, знаєте. І як це важливо, що за кордоном стільки роблять, і в Швеції також. Ми потім проїздились по всій Америці. Ну, Америка, вона така особлива, знаєте, там, мабуть, і наших українців більше. І хто більше жертвує, це українці, бо воно нас ближче, знаєте. Але не то, що там, знаєте, ми, хто має, той жертвує, а хто не має, той, можливо, просто, щоб це не було байдужість. Знаєте, є такі люди, що не можуть дивитися, ні, мене це не буде стосуватися. Вони бояться інвалідного візочка. І так само наші воїни, вони думають, що вони не пристосовані, а нам треба підтримка. І я ще хочу пастора Ігора, є місце писання, там, де розслаблений лежав біля водоймища і не міг пройти 35 років, поки не прийшов. В нього не було друзів, нічого. Але прийшов Ісус, зцілив його. І друге місце писання, там, де друзі взяли того розслабленого і через кришу війшли, щоб він зцілився. І знаєте, давайте будемо такі, як оці, що помогли, і знаєте, і тому Бог буде зцілювати, і нам буде краще жити. Ну, це моя така точка зору, знаєте, бо один ти не воїн, а коли нас багато, тоді Бог допомагає і робить великі справи через нас. Амінь.
Амінь. Помолимося, церква.
Так.
Отець наш Небесний, Тобі хвала і Тобі слава, Тобі честь. Ми зараз приходимо, Господь, до Тебе. Ти чув те свідоцтво, і ми зараз хочемо попросити в Тебе, якщо Тобі до вподоби, то піди перед нами, дай бажання, пошли людей, щоб можна було служити бідному і знедоленому і зцілити. Ми прикликаємо ім'я Сина Твого Ісуса Христа і просимо Твоєї допомоги. Ми дякуємо Тобі за Аллу, дякуємо, що Ти дійсно живий, ти робиш чуда, ти по сьогоднішній день і воскресаєш, і зціляєш, і даруєш своє чудне спасіння. Ми дякуємо, що Ти це зробив з Аллою, дякуємо, що Ти це робиш з Ігорем, дякуємо, що Ти робиш сотнею тисячами українців. Слава Тобі, Господи, і хвала, благослови Аллу, благослови, як вона поїде. І ще раз, те, що ми думаємо, і те, що ми говоримо, передаємо в Твою святу руку во ім'я Ісуса Христа. Амінь.